Всім привіт! Мене звати Назар і давайте продовжимо серію наших відео по Binance. В попередніх відео я показував, як зареєструвати, верифікувати та налаштувати безпеку аккаунту. І якщо ви це все зробили, тепер ви можете купляти свою першу криптовалюту. І найкращим способом для мене це є P2P торгівля, тому давайте я вам покажу, як нею користуватися, як вибирати продавців, як це зручно і швидко робити. Натискаємо «Купити» і вибираємо P2P торгівлю. Після того, як ми вперше потрапили на P2P, нам потрібно вибрати фіат, тому що ми будемо користуватися гривнями в нашому випадку. Вибираємо гривні. Тут ми вибираємо спосіб оплати. Зазвичай я користуюся Приватбанком або Монобанком. Монобанк. І тут також, де пише всі регіони, можна вибрати Україну. Тепер в нас показує, які в нас доступні ордери, і ми можемо бачити, купляти по 39, 59 і чим нижче, тим дорожче. Давайте я поясню спочатку, чому вам взагалі не варто хвилюватися, як відбувається покупка на P2P. Якщо ви купляєте, ми купляємо в нашому випадку USDT. Тут зверху у нас вибрано, тому що тут можна купляти і BTC, і BUSD стейблкоін. Як це все відбувається? Якщо ви купляєте, спочатку ви маєте надіслати зі свого банківського рахунку покупцю гривні, і тоді аж він вам відпустить USDT. Чому не варто хвилюватися? Тому що як тільки ви натиснете «Купити USDT», створите ордер на певну суму, наприклад на $100, і натиснути «Створити ордер», в нього сума $100 блокується на аккаунті. Тому переживати вам немає за що. Можете сміло скидати кошти продавцю і головне одразу після цього натиснути, що ви оплатили. Як вибирати продавців? В першу чергу ми маємо дивитися, скільки доступно USDT в продавця. Як ми бачимо, в цього лише є $72, в цього є більше, в цього є 392. Звертаємо увагу на кількість замовлень і на успішність їхнього виконання. 1700 замовлень, 99%. Це чудова статистика, тут 100%. Ну, на Binance класні мерчанти, тут спору немає. Ми можемо в любого з них купляти. Якщо, наприклад, ви когось бачите там нижче 70%, можете знайти просто когось іншого. Тож вам підходить, наприклад, ось цей. Ви хочете купити на $100. Він продає ліміт, дивимось, від 500 гривень до 15 тисяч. Якщо вам треба $100, це десь 4 тисячі, він вам підходить. Наприклад, нам потрібно купити $100. Ми натискаємо на цього продавця, купити USDT. Тут вводимо, скільки ми хочемо заплатити, наприклад, 4 тисячі. Ми отримуємо 101 USDT. Натискаємо купити USDT. І після цього в нас з'явиться поле, де потрібно ще раз підтвердити, що ви створюєте ордер. Після цього там ви вже скопіюєте номер карти продавця, йдете в свій монобанк, скидаєте йому суму в 4000 гривень, з'явиться кнопка «Переказано», повідомити. Зразу її натискаєте, ордер фіксується і просто чекаєте, доки продавець відпустить вам USDT. Після того, як ордер відбувся, ви маєте зауважити, що гроші з'являться у вас на гаманці, але не на споті, тому що багато хто плутається. Тут є гаманець поповнення, і сюди впадуть ці USDT, які ви купите. Вони не впадуть у вас прямо на спотовий, на основний гаманець. І потрібно буде просто здійснити переказ з поповнення на спотовий гаманець. Вибираємо поповнення з поповнення на спотовий. Фіат і спот, так як було.
І, наприклад, максимальну суму і переводимо, тоді вони з вас з'являться на споті, ви вже зможете за них купляти крипту. Тепер покажу, як продавати на P2P. Також нажимаємо купити, P2P торгівля. Просто тут зверху міняємо з купівлі на продаж. Також дивимося всі налаштування, у нас має бути USDT, знову ж таки фіат потрібно в нашій гривні. Спосіб оплати, на який ви банк хочете отримати кошти, такий банк і потрібно вибрати. Давайте цього разу виберемо, наприклад, Приватбанк, регіон Україна. Тут продаж. Бачите, воно чомусь помінялося, потрібно уважно за цим слідкувати і провіряти. Гривні, Приватбанк, Україна. І тут так само ми дивимося, скільки замовлень було, скільки успішних виконань. Тобто перший продавець нам підходить, але в нього від 39 тисяч. І продати він може нам всього 5500 доларів. Це все те саме, що в купівлі і в продажі, потрібно дивитися на ті самі пункти. Другий продає від 10 тисяч гривень, а от тут продає від 5 тисяч гривень. У нього 41 замовлення і 97% успішних. Це добре. Нам, наприклад, потрібно продати 100 доларів, так як ми і купляли. Це 4 тисячі гривень. Значить, він від 500 до 18 тисяч. Значить, він нам підходить. Ну і, звичайно, якщо у вас влаштовує ця ціна. Натискаємо «Продати USDT». Тут в нас будуть підтягуватись USDT, які в нас на балансі. Але також, якщо вони у вас на споті, щоб користуватися ними на P2P, продавати чи купляти, вони мають бути на гаманці поповнення. Переводити зі споту на поповнення, тоді тут можете вже їх продавати. Наприклад, там 100 USDT ми вибираємо, ми отримуємо 3900, натискаємо «Продати USDT» і після того просто чекаємо, доки продавець перекине нам кошти. Ви переконалися, зайшли в банк, кошти є, ви можете натискати і відпускати тезер покупцю, який у вас купляє USDT. З телефону це все буде виглядати простіше, також ви там зможете побачити, що там є чат, можна переписуватися з людиною, яка вас купляє чи продає вам USDT, можна написати їй, можливо, він вам щось буде писати. Можна подавати апеляції, якщо у вас пішло щось не так. Тож після того, як ви отримали свої гривні на карту, відпускаєте йому USDT, з вашого балансу знімається USDT, а у вас залишаються гривні. В принципі, от так все просто. Можливо, перші рази для вас це буде виглядати складно, але якщо ви все будете робити поступово, по інструкції, до речі, в мене ж таке ж відео по P2P є тільки по біржі Bybit, яка вам ближче до душі, то і можете і користуватися, вони обидві класні. Але якщо ви збираєтеся користуватися біржами, то спосіб купівлі через P2P буде для вас завжди актуальним. Таке інформативне відео сьогодні у нас вийшло. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей.